Велика війна стала викликом для всієї психологічної спільноти України. Адже на початку повномасштабного вторгнення досвіду роботи з військовою травмою майже ні в кого не було.
2022-го ізраїльські психологи активно ділилися своїми методами роботи з українськими колегами. А зараз наші фахівці вже мають власну потужну систему психологічної допомоги з урахуванням всіх особливостей цієї війни і національної ментальності.
Днями вийшов новий психологічний посібник «Як вчителям комунікувати з учнями під час війни». На його презентації були присутні і наші журналісти.
Як правильно спілкуватись під час повномасштабної війни? Як допомогти один одному в непростий час? Як випадково не зачепити болючу для людини тему? Як розмовляти з тим, хто втратив домівку, родину, друзів? Команда волонтерського проєкту «Як ти, брате?» за 2 роки повномасштабної війни створила низку психологічних посібників, які сьогодні успішно використовують військові, вчителі, медики і просто люди, які щодня стикаються з наслідками війни.
Під час війни виявилося, що люди починають уникати спілкуватися саме через те, що не знають, як правильно спілкуватися. Люди бояться образити, бути недоречними і через це уникають спілкування. Але спілкування – це головне, що потрібно людям, щоб підтримати одне одного. Тому наш проєкт присвячений саме тому, щоб допомогти людям зберегти контакт, допомагати одне одному.
Сьогодні доступно вже 9 психологічних посібників, розподілених на 3 кольорові серії. Зелена – про те, як не втратити зв'язок з близькими, жовта – як підтримати тих, хто поруч, і нова блакитна спрямована на допомогу людям тих чи інших професій.
В цьому році ми почали видавати вже блакитну третю серію посібників з загальною назвою «Тактична комунікація для». І це перший наш посібник цієї серії, він називається «Тактична комунікація для закладів освіти». Коли ми працювали над попередніми посібниками, серед тестових груп були вчителі, і вони сказали, що дуже потрібно щось подібне, треба це зробити, тому що у нас дуже багато вчителів, у них дуже важка ситуація, їм треба адаптуватися під умови війни, щоб підтримувати наших дітей.
До нового психологічного посібника увійшли практичні поради, які команда проєкту «Як ти, брате?» разом з партнерами-освітянами ретельно збирала і перевіряла протягом року.
Як завжди в наших посібниках, щоб вони були практичними, потрібно, щоб були дуже чіткі принципи, чи дуже чіткі поради, які чітко зрозуміло, як втілювати. І обов'язково має бути універсальний алгоритм, як спілкуватися.
І до цього алгоритму потрібна третя от складова таких посібників наших – це що робити, коли буде складно, коли щось іде не так, коли ви не знаєте, що зробити. Ось в цьому посібнику все це є.
До тестування посібника «Тактична комунікація в закладах освіти» ще на першому етапі долучились українські вчителі, які поділились з командою «Як ти, брате?» практичним досвідом роботи в умовах війни. І відтепер вони разом з колегами мають можливість використовувати готові психологічні методики і практики у своїй роботі.
Ми змогли його використати як в взаємодії з дітьми, так і в спілкуванні з батьками, і так само і взаємодії один з одним з колегами. Якщо ти дуже розгублений, не розумієш, як зробити наступний крок саме в комунікації, ти дістаєш і можеш ще раз прочитати універсальний алгоритм. 4-5 кроків, яку ти можеш застосовувати в абсолютно будь-якій ситуації, які дуже вибивають з нормального стану речей. Це може бути, коли у дитини панічна атака, це може бути, коли якась трагедія у твого колеги, коли ти сам в роздраєному стані не розумієш, що робити.
За 2 роки повномасштабної війни команда волонтерського проєкту «Як ти, брате?» надрукувала та розповсюдила понад 100 тисяч екземплярів посібників, і ця кількість зростає щомісяця. Отримати посібник для закладів освіти чи будь-якої іншої серії можна безкоштовно на офіційному сайті проєкту. На вибір доступні два варіанти формату – електронний і паперовий у вигляді кишенькової книжки.